Для того, щоб реалізовувати державну політику в архівній сфері, треба все ж таки мати розуміння стану справ на місцях. Тому що саме в державних архівах областей більшість колег працює, більшість документів зберігається. Всього в Україні зберігається 86 мільйонів одиниць зберігання документів різних, в основному на паперових носіях, але є і аудіовізуальна спадщина на плівках, на фотокартках і так далі. Це документи з 12 століття і до наших днів в Україні. Ну і в тому числі є важливим Державний архів Запорізької області, який зберігає понад 2 мільйони, майже 2,5 мільйони одиниць зберігання документів найдавніші, мені здається, 16 століття, ну, основний комплекс документів з кінця 18 століття і до наших днів. Пріоритети, які зараз є, це, безумовно, збереження нашої культурної спадщини, архівної частини в умовах війни. Ті нові течії, ті новації, які ми впроваджуємо, зокрема з оцифрування документів, теж обговорювалися. Очікується пришвидшення темпів оцифрування документів Державного архіву Запорізької області. В травні місяці Державний архів Запорізької області підписав відповідну угоду з Family Search, яка передбачає продовження оцифрування документів генеалогічного характеру. Я б сказав би навіть більше, будь-якої архівної інформації, яка буде корисна для вивчення родинної сімейної історії. До кінця літа ми очікуємо старт безпосередньо самого проєкту оцифрування, погоджено облаштування трьох робочих місць операторів, які будуть сканувати документи зазначеної тематики. Я думаю, цей старт буде до кінця літа, і темп оцифрування зросте, тому що за тими наявними практиками ми плануємо, архівісти місцеві, запорізькі і партнери, оцифровувати понад 5 тисяч кадрів щодня. На першому етапі Державний архів Запорізької області підготував понад 100 тисяч справ, а це мільйони аркушів, які будуть реалізовані по цьому проєкту. А це дуже важливо, тому що це не тільки убезпечує документи, точніше втрати інформації, яка міститься в документах, тому що все, що оцифровано, воно зберігається в архіві в одному примірнику, а також у партнерів за кордоном, в хмарній технології, тобто у нас є декілька примірників, і навіть у випадку знищення оригінального носія інформації люди зможуть отримати доступ до тієї інформації, яка зберігається в архівах.
Ну і крім того, це вагомий внесок, крок до удоступнення ретроспективної інформації для широкого загалу користувачів. Інший аспект, який я обговорював з обладміністрацією, це необхідність збільшення штатної чисельності технічного персоналу Державного архіву Запорізької області, хто буде готувати документи до оцифрування. Бо зростання темпів оцифрування передбачає зростання обсягу підготовчих робіт. Тому що справа перед оцифруванням має бути перевірена, знепилена, пронумеровані аркуші, за необхідності розшита, щоб в корінці не залишилось якесь слово і не була втрата інформації під час оцифрування. Тобто ці додаткові види робіт, я про це в тому числі говорив з керівництвом обладміністрації.